Протистояння Ізраїля та Палестини вийшло на новий рівень. По всьому світу тисячі людей виходять на підтримку обох країн. Громадяни ісламських країн влаштовують багатотисячні ходи на підтримку арабів. Попри заборону акцій на підтримку ХАМАС, протестують і у Європі. Скандалять навколо війни на Близькому Сході навіть в Гарварді. Чому так багато людей на Заході підтримали Палестину? Хто популяризує терористів та чому в Європі бояться мітингів на підтримку бойовиків? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А зараз до новин. Ось ці кадри реально вражають. На них тисячі марокканців, які вийшли на мітинг у підтримку Палестини. На площі неподалік місцевого вокзалу мітингарі розгорнули величезний прапор та скандують гасла на підтримку країни. А ось так народ Палестини підтримує пакистанське місто Карачі. На мій погляд, людей тут навіть більше. Під крик організаторів в одному пориві натовп вимагає свободи Палестині. Багатотисячний мітинг днями пройшов і в турецькому Стамбулі. Туреччина, хоч і є частиною НАТО та союзником Заходу, насправді до Ізраїлю ставиться прохолодно. Від дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять другий рік між ними навіть майже не було дипломатичних відносин через геополітичні чвари у регіоні. У двадцять другому країни взяли курс на зближення. Утім, попри те, що офіційна Анкара засудила напад ХАМАС, громадяни країни, схоже, все-таки на боці палестинців. Як пишуть турецькі ЗМІ, на мітингу у Стамбулі був навіть син президента Ердогана. Загалом підтримка Палестини в цих країнах не дивує. Вони ісламські, тож підтримують своїх одновірців, але активно захищають Палестину і на Заході, попри те, що уряди Європи та США політично на боці Ізраїлю, а дії ХАМАС активно засуджують, виходять на мітинги і там. Та ще й на які. Ось вам відео з Амстердама. Завершився заворушеннями та арештами мітинг у Берліні. Попри заборону протестів на підтримку ХАМАС, люди там таки вийшли. Агресивних мітингарів довелося утихомирювати поліцейським. Робили це дуже жорстко. У Мадриді також було гаряче. У центрі іспанської столиці протестувальники навіть палили прапори із зірками Давида. А це американський Даллас. Тут, у Техасі, люди незадоволені тим, що Штати підтримують Ізраїль та закликають надавити на Тель-Авів, щоб військові не обстрілювали сектор Гази. Справжній скандал навколо війни спалахнув і в американському Гарварді. Більше тридцяти студентських спільнот університету підписали заяву, в якій звинуватили у війні Ізраїль.
Протягом останніх двох десятиліть мільйони палестинців у Газі були змушені жити у в'язниці просто неба. Ізраїльські офіційні особи обіцяють відчинити ворота пекла, а різанина в Газі вже почалася. Палестинці в Газі не мають притулку і їм нікуди втекти. З цим категорично не погодились відомі випускники вишу. Наприклад, екс-міністр фінансів С Ш А Лоуренс Саммерс дорікнув, що у вузі ігнорують проблему та бояться ставати на чийсь бік. Мовчання керівництва Гарварду дозволило Гарварду виглядати в кращому випадку нейтральним щодо актів тероризму проти єврейської держави Ізраїль. Звісно, виходять люди і на підтримку Ізраїля. Наприклад, ось у бразильському Ріо. Від початку війни прапорами Ізраїлю уже прикрашали Бранденбурзькі ворота, офіс Єврокомісії у Брюсселі та Таймс-сквер у Нью-Йорку. А поки в Ізраїлі війна не стихає, хоч Цахал поки переніс наземну операцію в секторі Гази, взаємні обстріли сторін не припиняються. шістнадцятого жовтня лідери ХАМАСу повідомили про запуск ракет в бік Тель-Авіву. Прилітає і по сектору Гази. Журналісти з місця публікують приголомшливі кадри. У Газі стерті з лиця землі цілі квартали. Відреагували навіть у Китаї. В Пекіні заявили, що Ізраїль вийшов за рамки самооборони і має припинити колективне покарання народу Гази. Дії Ізраїлю вийшли за рамки самооборони. Він повинен серйозно прислухатися до закликів міжнародної спільноти та генерального секретаря О О Н і припинити колективне покарання народу Гази. Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху попередив союзників ХАМАСу, зокрема Хезболу та Іран, щоб ті не втручались у війну, бо отримують жорстку відповідь. В українському ж посольстві повідомили, що їм таки вдалося вивезти наших громадян з Ізраїлю. Їх борт шістнадцятого жовтня приземлився в Румунії. У мене на цьому все. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій в Ізраїлі та світі. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Команда T S N ua бажає вам мирного, тихого і спокійного дня. До зустрічі!